Вітаю, в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на одинадцяту годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Усі котельні та насосні станції у місті працюють з урахуванням погодних умов, а сьогодні температура повітря протягом дня буде до плюс п'ятнадцяти. Котельні працюють на мінімальному режимі згідно із температурним графіком. Аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал» проводить ремонтні роботи по провулку Стефаника. Через це припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Його відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. До поліції Дніпра за повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, шістдесят про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито двадцять три злочини. І про приємне: в місті народилось двадцять два немовляти, шістнадцять дівчаток та шість хлопчиків. Внаслідок масованого ракетного удару на Дніпропетровщині є влучання в Дніпровському, Нікопольському, Павлоградському та Криворізькому районах. В останньому окупанти поцілили по об'єктах енергетичної інфраструктури.
І було пошкоджено два об'єкта критичної енергетичної інфраструктури. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Наразі там працюють всі необхідні служби, все буде добре.
Воїни повітряного командування «Схід» збили сім ворожих ракет над областю. Внаслідок атаки одна людина загинула, двоє постраждали. Пошкоджені енергетична інфраструктура та промислові підприємства. Там серйозні руйнування. В самому ж Дніпрі пролунали кілька вибухів. В одному з районів міста, в житлових будинках та крамницях повибивало вікна, місцевість всипана скляними уламками. Наразі у Дніпрі скасовані відключення світла, які застосовувались через загрозу ракетних ударів. На тягові підстанції електротранспорту подали напругу. Тролейбусні та трамвайні маршрути відновили роботу. У Дніпрі запускають два нові комунальні маршрути. Вони курсуватимуть районами, де не ходить електротранспорт. Великі та зручні автобуси матимуть назву сім ка та сорок вісім ка.
Маршрут першого стартуватиме від вулиці Андрія Сахарова, це на житловому масиві Ігрень, до залізничного вокзалу, а другий від двадцятої міської лікарні до площі Старомостової. Рух транспорту починається з суботи, одинадцятого березня. На кожному маршруті буде по два автобуси, що рухатимуться з інтервалом в одну годину. Це була п'ятнадцята масована ракетна атака росіян на українську енергетичну інфраструктуру. Для зменшення ризиків були превентивно застосовані обмеження у всіх регіонах, повідомляє Укренерго. Наразі триває відновлення роботи енергосистеми, електропостачання поступово відновлюється. Водночас унаслідок атаки є пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. В ДТЕК повідомили про ураження трьох теплоелектростанцій, тому обмеження електроенергії будуть застосовуватися в Житомирській, Харківській та Одеській областях. Загалом ворог випустив сорок вісім ракет різного базування, тридцять чотири з них збили сили П П О, а також чотири безпілотники. Внаслідок організованої протидії вісім керованих авіаційних ракет не досягли своїх цілей, повідомляє головнокомандувач Валерій Залужний. З артилерії окупанти знову обстріляли Нікопольський район, били по Червоногригорівській громаді та Нікополю. Загалом випустили майже сорок снарядів, є жертви та руйнування.
Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді загинув чоловік тридцять чотири роки. Поранення отримали двадцятивосьмирічна місцева мешканка, мешканка та дев'ятнадцятирічний хлопець. Їх госпіталювали до медичного закладу. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, понівечені дев'ять господарських споруд.
Дніпровські волонтери не припиняють підтримку наших військових. В штабі «Оберіг» щодня плетуть сітки, роблять окопні свічки, шиють маскувальні халати та подушки для військових. А ще пишуть картини, вірші, розписують гільзи та знімають кліпи. Далі про культурний фронт незламних дніпрян.
Десятирічний Максим розписав гільзу і передав її для продажу на благодійному аукціоні. А ще написав картину про біологічну зброю українців.
Росіяни говорять на гусей, що вони так звані біологічні гуси. Але це все неправда, це вигадка, цього не може бути.
Олена продає свої розписані в петриківському стилі гільзи за кордон. Вона юристка за освітою. Малювання – її хобі. За кошти з продажу гільз волонтери придбали зігрівайки для захисників.
Є такі, що я просто малюю А здебільшого я намагаюся малювати петриківку для того, щоб поширити українську культуру.
Понад сто браслетів з бісеру сплела Ірина. Частину з них продає, решту передає бійцям в якості оберега.
Я їх продаю поки що в інтернеті. В майбутньому хочу продавати їх за кордоном, так як за кордоном ручна робота ціниться дорожче.
Волонтери штабу «Оберіг» створили офіційний гімн для батальйону «Айдар».
Вірш для гімна написала я, виконав пісню Владислав Посольський, а кліп зняла наша Анастасія Євтушенко. Ми не знали, що вона буде гімном Айдару. Справді не знали. Ми думали, просто пісня про Айдар. А коли побачили, що на офіційному сайті Зе Се У написали, що ось ми вам презентуємо гімн Айдару, то ми були самі так дуже приємно здивовані.
Відео для кліпу знімали на полігоні, а також використали особистий архів бійців.
Для мене це така нова галузь діяльності. Було досить цікаво працювати з хлопцями. Сам знімальний процес також був дуже цікавим.
Сили і мужності міцний удар, Божої сили кулак — це Айдар.
Сняли клип нам на эту песню. И сейчас мы его пытаемся продвигать, чтобы люди знали о, батальоне, о нашем батальоне, потому что мы на войне с две тысячи четырнадцатого года.
Волонтери планують вийти на міжнародний аукціон і продавати свої вироби по всьому світу. Вони хочуть купити для військових квадрокоптери та інші коштовні речі, які наблизять перемогу України.
Стара верба, що була джерелом небезпеки. У дворі по вулиці Григорія Граб'янки комунальні служби спиляли аварійне дерево. Мешканці тривалий час боялися проходити повз нього, аби на них не впали гілки. По допомогу звернулись до штабу взаємодопомоги громадської ради. І недаремно. Там миттєво відреагували і направили заявку до комунальників.
Ось це пеньок остався від того дерева, яке тут було більше двадцяти п'яти метрів висотою. Дуже здорова крона, воно тут все закривало.
Стара верба у дворі по вулиці Григорія Граб'янки, один росла більше півстоліття. Гарна колись рослина з часом почала нести загрозу для місцевих мешканців. Жителі побоювались, що дерево може завалитися на будинки, тому попросили спиляти проблемну вербу.
Внутрі воно вже згнило. О, ну, перший признак, дятел почав туди шугувати. А дятел це ж вибиває, то, і він до внутрі ж добрався. Ну, коли почали пиляти, то там пустота вже була. Тобто воно могло в будь-який час упасти, а тут же ж і діти бігають. В телеграмі подивилися, а там е, є сторіночка, де веде Геннадій Олегович Корбан. Ми туди звернулися. І За день буквально отримали відповідь. Особа подяка комунальщикам, наскільки вони грамотно і чистенько все зробили.
Також комунальники обрізали і сухі гілки на сусідніх стовбурних рослинах. Загалом цього року за осінньо-зимовий період по місту омолодили та обрізали близько шести тисяч аварійних дерев.
Взагалі по обрізці, по омолодженню, по планах залишається приблизно двадцять п'ять-двадцять шість тисяч рослин, які потребують обрізки та омолодження. Це не, не враховуючи тих рослин, які будуть доповнюватися під час обстеження комісією рослин по заявках мешканців. Є мешканці, які хочуть, щоб обрізали, омолодили дерева, інші не хочуть. Взагалі в тому розпочинаються скандали, роботи приостанавлюються, і якщо ми за день планували зробити двадцять дерев, ми робимо два-три дерева.
Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за номерами. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Також цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Описати проблему можна в коментарях.
Пам'ять десятиліть. У Дніпрі продовжують перевіряти виконання доручень міського голови Дніпра. Цього разу черговий містом Олександр Санжара, секретар Дніпровської міськради, перевірив процес оцифрування архівних документів та роботи з прийому паперів, які стосуються кадрових питань від підприємств, які перебувають в стадії ліквідації.
У нас зберігаються документи, яким уже більше ста років.
Дніпровський архів у місті був створений у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Тут зберігають цінні папери органів місцевого самоврядування, установ та організацій міста.
Головне завдання – це перше зберегти, друге – це оцифрувати. Є багато, скажімо так, документів, що мають бути опрацьовані. Ви можете уявити собі об'єми тих документів, які тут опрацьовуються.
Головне завдання – належне зберігання документів, які мають місцеве значення.
А ми бачимо, що є хороше дуже надбання, і бачимо, який тут порядок.
У дві тисячі двадцять другому році дві тисячі громадян отримали допомогу у якості послуги від управління архівної справи. За січень-лютий цього року видано сто п'ятнадцять копій та витягів архівних документів та двісті архівних довідок.
Маяк свободи в молодіжному центрі Дніпра. Тепер молодіжний простір оснащений додатковим генератором, старлінком, екофло та міні-бібліотекою. Тепер молодь має можливість працювати навіть під час вимкнення світла. Обладнання надали в межах всеукраїнського проєкту. Скільки він триватиме та куди відправлять обладнання по його завершенню, розкажуть мої колеги.
Еліна відвідує молодіжний центр Дніпра майже щодня. Тут разом з однодумцями дівчина влаштовує заходи та планує проекти. Коли зникало світло, процес значно ускладнювався. Тому започаткували проект «Маяк свободи». Завдяки йому у центрі тепер є додатковий генератор, екофло, Старлінк та міні-бібліотека.
Якщо в будь-якому випадку щось трапляється, вимикають світло або інтернет, або просто хочеться відволіктися, ми можемо без проблем прийти до молодіжного центру, і тут все нам нададуть. Тобто в будь-який момент ти можеш прийти сюди і провести вільний час, або якщо є проєкти, ти можеш над цим працювати.
Проект «Маяк свободи» реалізований також і в інших містах України.
Це такий собі пункт незламності для молоді. Він створений за підтримки У С С та наших партнерів. В чому історія? В тому, що не вистачає пунктів незламності, де можна прийти і у випадку відключення світла просто зайнятися своєю роботою. На коворкінгах дов-, на коворкінгах довго не пропрацюєш, тому що за це треба платити гроші. І інколи коворкінги вони брали, ну, з-, з дуже великі гроші за це.
Сьогодні проводимо такий захід, презентацію, навіть підписали договір з цією організацією і взагалі вдячні їм. Але найголовніша ідея цього заходу не просто передача цього обладнання, а після того, як криза мине, передача його Збройним силам України.
Проект триватиме три місяці. За цей час всі охочі молоді люди можуть завітати до центру.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Зустрінемось вже о дванадцятій. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!